Доброго дня. 6 вересня 2022 рік. На кінець дійшла черга до квасолі. В цьому році непогана квасоля. Зробили десикацію і плануємо сьогодні збирання. Дуже цікава культура. На сьогоднішній день це актуальна і рентабельна культура. При всій обстановці дуже багато питань, що сіять, чим займатися, які культури краще посіяти, то я скажу, це одна з культур, яку потрібно сіяти у цій ситуації, яка склалася в Україні. Будемо десь годин з 10, пів 11 починати. І далі зніму ще відео, покажу, що вона, яка вона у нас виходить вже з комбайна і приблизно врожайність. Хороших всіх врожаїв і миру в Україні.